Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу ще один шедевр до трактора. Уповільнюючий клапан для навіски гідроциліндра. Для центральної навіски. Це для підписника. Він його вистрадав, мабуть, чекав, може, й більше року. Все ніяк руки не доходили. Токар той, що точив раніше, він у В С У. А я такого, ну, прецензійного я не міг робити. А це трапився мені такий інструмент, що, в принципі, ну, можу я тепер його зробити. Так, розказую його принцип дії. Тут стоїть зворотній клапан. І масло з розподільника попадає на циліндр, він його свободно надавлює і попадає під, ну, підйом, получається без клапана. Піднімає він легко, а іменно опускає. В чому секрет, зараз кажуть, шайба, то що він регульований. Регульований. Тобто можна прицепити тонну і можна прицепити триста кілограмів, підрегулювати, і він буде опускати однаково. А той, що дюрдочка там на два міліметри чи на один, він на щось одне буде працювати. А коли йому важче чи легше, він або не буде опускати, або буде опускати. А тут можна зробити як захочеш. У цьому весь і плюс. Отут стоїть сам кран. Оце вертлюжок. Ми піднімаємо, масло йде на циліндр. Коли опускаємо, масло повертається сюди, закриває клапан і йде по цій трубочці через кран. А краном ми регулюємо вже сам проток, який нам потрібен. Так, ну виконано, ну як виконано? З того, з того, що є. Різьби, це в нас гідравлічні, ті, що шланги прикручуються. Клапан це якийсь був, якийсь зворотній клапан з гідравліки, такий потужний, імпортний. Вот. Головне, щоб не було там резинового колечка в клапані. Бо коли зварюєш, то, ну, або треба витягувати, а там таке хитре його влаштування, що його, ну, спецінструмент треба, щоб витягнути. Трубочки гідравлічні. Отут у нас іде шпилька з різьбою. І зверху такий кран проточений і вертлюжок.
Оце якщо вертлюжок повністю оцей викрутить, то шток вийде сюди з крана. Там стоять два гідравлічні кільця. Я його тільки що під'єднав до трактора, придавив гідравлікою, провірить, щоб... Ні, працювати він буде сто процентів, я в цьому впевнений, просто чи шви герметичні. Все гуд, ніде нічого не підварював, все з першого разу все вийшло. Я вже знаю, де треба зачистити. Оці всі оцинковані детальки, оцинковані, ось на оцей білий там якийсь, ну воно не хром, а теж цинк, тільки білий. Його треба все щищати. Щоб заварити його герметично, його треба все щищати, бо воно буде пузиритися такими штуками. Ну, коротше, раковини все, неможливо його. Його треба все зачищати на наждаку і тоді тільки можна зварити. Зараз я зажму в тіски і покажу, ну, як крутиться вертлюжок. Так, вертлюжок виконаний. Ну, тут така хитра система, тут всередині різьба, шток гладенький, щоб можна було шкільця надіти. Бо коли ми виготовляли ті з токарем, малювали, малювали, треба товщу різьбу, щоб же ж кольцо туди просунулось, за різьбу не зачіпалось. Ну, я таке виготовити не міг. А це трапилось мені такі детальки, інструмент, що я вже зміг його зробити. Вот. Тут для зручності надів два кецика шланги на шість, гаєчки законтрені, і тепер його можна крутити. Все, зажатий до упору, тобто зараз він опускати у плаваючому взагалі не буде. Клапан закритий, кран закритий, можна підняти, закрутив і все. І навіска буде вгорі. Потім відпускаємо потихеньку. Я думаю, що одного оборота для дисків, наприклад, такі як А Г Д там, чи дискатор, одного оберта буде достатньо. Ну, у мене, у мене, в принципі, так працює. Саме легше це у мене захват лісовий. Саме найважче це диски. Плуг середнє, але на плуг трошки треба більше опускати, бо коли заганяєш в землю, гідравліка його притримує і получаються длінні оті, ну, заходи такі длінні. Тобто треба трошки більше, максимально, щоб тільки не падало. І все, тепер ми, тепер як дядьки. І якщо даний девайс кому сподобається, можете заказати, але тільки робити будемо по погоді. Як буде нельотна погода, тоді я зможу його виготовити. Можна зробити замовлення. Зроблю і цей. Цей, звісно, вистраданий, да. Їде на Дніпропетровщину. Все, пишемо коментарі. Всім пока.